Це якось ми відео знімали, і Фібі попала в кадр. І одразу дуже багато було запитань, що за собачка, чому без ножки. Бачите, в неї тут ножки немає одної. Відповідаю, це вона підірвалась вибухівкою, їй відірвало ножку, ми її врятували, і вона зараз з нами живе тут. Дуже така розумна собачка, з нею просто розмовляєш, і вона все розуміє. А ще такий цікавий момент. В неї спальне місце одразу біля мого ліжка. І дуже часто, коли мене немає на місці, вона випригує на моє ліжко, лягає на мою подушку і ще й зверху вкривається ковдрою. Хоча я розумію, що вона знає, що так не можна робити, але коли вона отак подивиться на мене таким розумним поглядом, їй одразу все прощається. Зараз, коли у зв'язку з війною дуже багато в країні таких безпритульних собак покинутих. І дуже часто буває, що людям допомагають, а про собак просто забувають. Так що, друзі, давайте не будемо забувати про тварин, давайте їх підтримувати, вони також потребують нашої допомоги. І от зараз згадав таку цікаву історію, це мені колись бабуся одна розповідала, що колись під час війни, вона коли була маленькою дівчинкою, вона працювала в Німеччині на підприємстві. Там дуже погано їх кормили, вона не доїдала, і в неї там десь поруч була така безпритульна собачка. І вона завжди, коли вона виходила там десь з столової, вона в роті виносила там якийсь кусочок хліба, там якоїсь їжі трошки. Хоча вона сама була дуже голодна, вона не доїдала, але вона підкармлювала цю собачку. Розумієте? І зараз я розумію, що війна, дуже всім важко, але я думаю, що в нас у всіх людей більше можливостей, чим у цієї було дівчинки. Так що, друзі, давайте не будемо забувати про тварин. Давайте будемо робити добро, воно нас врятує. Давайте всі разом зробимо цей світ кращим. Все, йдемо, Фібі.